Стільчик-гойдалка два в одному – це новинка від виробника El Camino DEBUT. Це багатофункціональний пристрій, який стане незамінним помічником для молодих батьків. Регулюється по висоті. Спинка має декілька положень. Підніжка регульована. Присутні п'ятиточкові ремені безпеки. Накладка знімається, яку можна легко помити. Сама столешня є регульована. Музичний модуль з приємними мелодіями та має безшумний механізм заколисування. Має різні швидкості заколисування, а також таймер. Дуже приємний текстиль. Сам матрасик знімається, що можна його попрати. Стільчик підходить для дітей від народження та до трьох рочків.